Герман Гессе, «Ірис». Читання з альманаху «Визвольний шлях» у перекладі з німецької мови Івана Ставничого. З його недрукованої посмертної літературної спадщини. Кеш. Друге читання. Кожна поява на землі – це притча, це образ, а кожен образ – це відкрита брама, крізь яку душа, коли вона готова, може піти всередину світу, де ти і я, де день і ніч, усе єдине. Кожній людині у її житті тут і там заступає дорогу відкрита брама. На кожну налітає будь-коли думка, що все видиме – образ, а за образом живе дух, вічне життя. Мало людей, звичайно, проходять тією брамою і дає гарний відблиск для прочуваної дійсності нутра. Такою видавалася хлопчикові Анзельмові чаша його квітки, як відкритий, тихий зошит, за який його душа в перечутті, що било з нього джерелом, домагалася праведної відповіді. Потім знову миловидна різноманітність відтягла його геть у розмовах та іграх до трави й каміння, корінців, кущів, звірят і всього приязного йому світу. Часто він глибоко захоплювався з розгляданням самого себе, сидів відданий гідним уваги членам свого тіла, коли заплющував очі й проковтував, співав і видихав, відчував дивне зворушення, почування та враження в устах і горлі. Відчував там також стежку і браму, якими може йти душа до душі. З подивом розглядав багатозначні кольорові фігури, які, коли заплющував очі, часто видавалися йому з багрової тьми, а потім перетворювалися на плями і півкола в блакиті та глибокій червені серед скляно-ясних лілій. Деколи Анзельм із веселим і з веселим здивуванням відчував безмірно ніжні зв'язки між оком і вухом, нюхом і дотиком, впродовж гарних, але недовготривалих хвилин чув тони, звуки, літери, споріднені, подібні з червенню, блакиттю, з твердістю і м'якістю. Не раз дивувався, нюхаючи капусту або облуплену зелену кору, як дивно близькі були нюх і смак, як часто вони переходили одне в одне і ставали одністю.
Всі діти так почувають, хоч не всі з тією самою силою і ніжністю, а в деяких все це відходить геть, якби ніколи його й не було, що поки навчилися читати перші букви. Для інших таємниця дитинства довго залишається близькою. Залишки і відгук дитинства вони забирають із собою аж до сивого волосся, аж до пізних зморених літ. Усі діти, як довго живуть у своє, цьому дитячому таємничому світі, без перестанку працюють у душі над собою самими і над загадковим зв'язком своєї істоти з довколишнім світом. Шукачі й мудреці в роки достиглості звертаються до тих самих зайнять, але більшість людей забуває вже зарання і покидає назавжди цей внутрішній світ справжньої важливості і е, весь вік аж до смерти блукає в барвистих блудних теремах турбот, бажань і мети, з яких ніщо не живе в його ніжних надрах, і з яких ніщо не веде назад до їхнього найглибшого, найінтимнішого нутра додому. Дитячі літа і осені Анзельма проходили тихо і відходили нечутно. Знову і знову цвіли і відцвітали проліски, фіалки, золотий ляк, лілея, барвінок і троянда, гарні й багаті, як завжди. Він жив із ними, квітка і пташка розмовляли з ним, уважно слухали його дерево і джерело, а він брав свою першу написану букву і своє перше приязне горе, як і раніше, до городу, до неньки, до різнокольорового каміння біля грядки. Та ось надійшла весна, що вже не дзвеніла й не пахла Анзельмові так, як усі ранішні весни. Кіс співав, але це не була колишня пісня. Блакитний ірис розквітав, але жодних уяв і казкових історій вже не було на обгородженій золотом стежці його квіткової чашечки. Сміялися потайні суниці із своїх зелених тіней, метелики не тямилися від радощів і коливалися, виблискуючи понад високими парасольками, але все це вже не було таким, як раніше. Все е, не таке, а з ненькою Анзельм мав багато колотнечі. Сам не знав, що він чув, чому його що-небудь боліло і завжди щось непокоїло. Бачив тільки, що світ змінився, а дружність до теперішнього часу відійшла від нього і залишила його самого. Так минув рік.
І ще один. Анзельм уже не дитина. Барвисте каміння довкола грядки видавалося йому скучним, квітки німими, а жуків він понатикав на шпильки в одній скринці. Його душа почала довгу, важку, обхідну дорогу, його давні друзі були переможені і засушені. Нахабно вперся молодий чоловік у життя, яке, як йому здавалося, він щойно тепер розпочав. Завіяним снігом і забутим був для нього світ образів, нові шляхи і бажання занаджували його в інший бік. Дитинство ще висіло над ним, немов пахощі, в блакитнім погляді та в м'якім волоссі. Він не любив дитинства, і коли йому нагадали його, обстриг коротко волосся і надав своєму поглядові стільки сміливости і знання, скільки тільки міг. Примхливо шумів у полохливі роки виживдання, то як учень і друг, то як самітний і боязкий, то заритий у книжках поза північ, то дикий, нестримний і гучний на перших юнацьких бенкетах. Мусів покинути рідний край, тому бачив його рідко, тільки тоді, коли приїжджав відвідати матір, але вже змінений, рослий і гарно зодягнений. Привозив зі собою книжки, завжди інші, і коли прогулювався по старому городу, городі, то в його очах він уже був малим і мовчав перед його неуважним поглядом. Вже ніколи не читав історій у різнокольоровому жилкуванні каміння і листків, вже не бачив Бога і вічності, що жили у таємничій чаші блакитної квітки ірису. Анзельм був учнем, студентом. Вертався до рідного краю у червоному, а потім у жовтому кашкеті, із пухом на губах, із молодою борідкою. Привозив із собою книжки чужими мовами, а раз привіз і собачку. У шкіряній обгортці на грудях носив ті таємні вірші, то відписи стародавніх мудреців, то портрети й листи гарненьких дівчат. Вертався і знов виїжджав кораблями у далекі чужі землі. Вертався молодим ученим, носив чорний капелюх і темні рукавиці, а давні сусіди скидали перед ним шапки і звали його професором, хоч він ще ним і не був. Вертався й носив чорне вбрання, ходив виструнчений тихими доріжками на кладовищі, де його старенька матір лежала в прикрашеній домовині. А згодом вертався дуже рідко. У великому місті, де Ансельм учив тепер студентів і вважався за славного вченого, він прогулювався, ходив, стояв і сидів точно так, як інші люди світу, у чистому сурдуті і капелюсі, поважний або привітний, із пильними, часто трохи втомленими очима.
Був паном і дослідником, як і хотів бути. Та почалося з ним щось таке, як наприкінці його дитинства. Нагло відчув, що за ним уже багато років, а він залишився дивно самітний і незаспокоєний посеред світу, до якого завжди так тягнувся. Не відчував правдивого щастя в тому, що він професор, і він і не мав повної радости з того, що громадяни і студенти глибоко йому кланялися. Все це ніби прив'яле і запорошене. Щастя знову було десь далеко в майбутності, і дорога до неї видавалася гарячою і курною, запорошеною і звичайною. У той час Анзельм навідувався часто до хати свого приятеля і захоплювався його сестрою. Він уже не бігав легковажно за будь-яким гарним личком. І тут змінилося, відчував, що щастя до нього мусить прийти зовсім особливим способом, і його не можна шукати за кожним вікном. Сестра його приятеля дуже йому подобалася. Анзельмові часто видавалося, що він справді її кохає. Але вона була особливою дівчиною. Кожен крок і кожне її слово своєрідно забарвлені і закарбовані, і не завжди легко було йти з нею, додержувати її кроку. Коли не раз увечері Анзельм міряв кроками своє саметнє помешкання і задуманий слухав відгомону власних кроків по порожніх кімнатах, тоді часто сперечався сам із собою заради своєї приятельки. Вона була старша, ніж та, що він бажав собі її за жінку. Була дуже своєрідна, і він не міг уявити собі життя поруч неї, що вона скорилася б його шанолюбству, про яке й слухати не могла би. Не, кож... не дуже була вона міцна і здорова, зокрема, погано видержувала б гостини й банкети. Вона радо жила б з квітками і співом, може, з якоюсь книжкою побіч, і у самотній тиші ждала б, щоб хтось прийшов до неї, допускала б, щоб світ крутився своїм ходом. Деколи вона була така ніжна і чутлива, що все чуже боліло їй і легко доводило до плачу. Потім нишком і ніжно сяяла своїм самітнім щастям, і хто бачив її, той відчував, що важко їй, особливій і вразливій жінці, щось дати і щось для неї визначати. Анзельм не раз думав, що й вона його любить, але часто видавалося йому, що вона нікого не любить, тільки з усіма ніжна і привітна, і не вимагає від світу нічого, крім спокою.
А він хотів чогось іншого від життя. І якби мав дружину, то вдома мусили б бути життя, гомін і гостинність. Іриско, сказав він до неї, дорогенька Іриско, якби світ був інакше впорядкований, якби тільки твій гарний, лагідний світ із квітами, думками й музикою, тоді я нічого іншого собі не бажав би, тільки ціле своє життя бути з тобою, слухати твоїх історій і співжити в твоїх думках. Але саме твоє ім'я впливає на мене добре, вже, вже саме твоє ім'я. Ірис – чудове ім'я, зовсім не знаю, що воно мені нагадує. Адже ти знаєш, відповіла вона, що сині і жовті коситні так називаються. Так, сказав він із придушеним почуттям, я знаю, і вже це дуже гарне. Але завжди, коли я вимовляю твоє ім'я, я хочу ще й пригадати щось собі, що не знаю що, сам не знаю, ніби пов'язане з якимись глибокими, далекими, важливими споминами. Намагаюся пригадати, але нічого не знаходжу. Іриса усміхнулася до нього, а він стояв безпорадний і розтирав рукою своє чоло. Зі мною кожен раз таке діється, промовила вона легеньким, немов пташка, голосочком до Анзельма, коли нюхаю квітку. Тоді моє серце думає, що з пахощами сполучений спомин про щось незвичайно гарне і цінне, що колись у предковіччі було моє, але пропало. Чайно гарне і цінне, що колись у предковіччі було моє, але пропало. З музикою так само, іноді і з поезіями, миттю щось блискає, триває хвилину, і тоді видається, що під нами вдалині утрачений рідний край, і знову щезає і забувається. Дорогенький Анзельме, я вірю, що ми й на те живемо на землі, щоб розмірковувати, шукати і підслуховувати втрачені далекі звуки, а за ними лежить наш справжній рідний край. Як гарно говориш, улещив Анзельм, а у власних грудях відчував той болючий порух, ніби там таємний компас беззаперечно визначував шлях до його далекої мети. Але та мета була зовсім інша від тієї, яку він хотів віддати свою, надати своєму життю. І це боліло, чи й гідна вона того, що своє життя програвати в мріях за гарними казками. Та ось прийшов день, коли пан Анзельм вернувся додому із самітньої подорожі і опинився у дуже прикрому становищі, бо його порожнє помешкання вченого прийняло його надзвичайно холодно, такою мірою гнітючо, що він побіг до своїх друзів просити гарну Ірису, щоб дала згоду стати його дружиною.
Ірисочко, сказав він до неї, я не можу, не можу так довго далі жити. Ти була мені завжди доброю приятелькою. Мушу все тобі розповісти. Мушу мати дружину, бо чую, що моє життя порожне, без глузду. А кого ж я мав би бажати собі за дружину, як не тебе, моя люба квіточко? Погоджуєшся, Іриско? Будеш мати квіти, скільки їх знайдеться. Будеш мати найкращий город. Підеш за мене. Іриса довго і спокійно дивилася йому в очі, не всміхнулася, не почервоніла, дала йому відповідь твердим голосом. Анзельме, мене твоя пропозиція не здивувала. Я люблю тебе, хоч ніколи й не думала стати твоєю дружиною. Але дивись, мій друже, я маю великі вимоги до того, чиєю дружиною мала б, могла, мала б бути. Маю більші вимоги, ніж інші жінки. Ти обіцяв мені квіти і думаєш про це щиро. Я можу і без квітів, і без музики. Я могла б обійтися без них і без багатьох інших речей, якби так мусило бути. Але без одного я не можу і не хочу обійтися. Ніколи не можу навіть один день жити так, щоб у моєму серці не було музики. Коли маю жити з чоловіком, то він мусить бути таким, щоб його внутрішня музика гарно і ніжно згоджувалася з моєю, щоб його власна музика була чиста, співзвучна з моєю, як єдине його бажання. Можеш це зробити, друже? А тоді, правдоподібно, ти не будеш далі славним, не зазнаватимеш почестей, твій дім затихне, а зморшки, що їх запримічую на твоєму чолі від кількох років, знов покриють його. Ох, Анзельме, чую, що так не піде. Дивись, ти такий, що мусиш завжди бачити нові зморшки на своєму чолі, мусиш завжди знайти нові турботи. А те, що я думаю, чим я і є, ти, звичайно, любиш і поважаєш за гарне. Але воно для тебе, як і для більшості, тільки ніжна цяцька. Ох, слухай мене уважно. Все, що сьогодні для тебе цяцька, для мене є самим життям. І таким мусило б бути і для тебе. А все, чим ти трудишся і турбуєшся, для мене цяцька, і мій глузд каже, що для нього не варто жити. Я вже не буду інакша, Анзельме, бо живу згідно із законом, який є у мені. А чи зможеш ти стати інакшим? Тільки тоді я могла би бути твоєю дружиною. Анзельм мовчав.
Збентежений її волею, він же думав, що вона слабка й грайлива. Мовчав і, зворушений, недбало роздушував у своїй руці квітку, взяту зі столу. Раптом Іриса лагідно взяла з його руки квітку, що було для нього як тяжкий удар у серце. Вона усміхнулася ясно і ласкаво, немов несподівано знайшла дорогу з темряви. «Маю думку, – сказала нишком і почервоніла, – ти будеш уважати її за особливу, за примху, але це не примха. Хочеш почути? Приймеш її, щоб вона вирішила за тебе і за мене?» Анзельм не розумів Іриси, глянув на неї, на її бліде, стурбоване обличчя. Її усмішка подужала його. Він набрав подовір'я і погодився. «Я хотіла б дати тобі задачу», – сказала Іриса і знову дуже споважніла. «Кажи, маєш право». Скорився. «Я говорю серйозно, це моє останнє слово. Чи сприймеш його, не торгуючись, так, як воно виходить з моєї душі, навіть коли тепер не зрозумієш?» Анзельм обіцяв. Тоді вона, під... підвівшись, подала йому руку і сказала: «Ти часто говорив мені, що коли вимовляєш моє ім'я, то завжди відчуваєш щось забуте, щось, що колись було важливим і святим для тебе. Це знак, Анзельме, який на протязі років притягав тебе до мене. Я також вірю, що ти загубив і забув у своїй душі щось важливе і святе. Але воно мусить знову пробудитися, коли хочеш віднайти своє щастя і сповнити своє призначення. Прощавай, Анзельме, даю тобі руку і прохаю. Іди й дивись, щоб ти відійшов у своєму спомені, віднайшов у своєму спомені те, що тобі нагадувало моє ім'я. І в той же день, коли ти віднайдеш, піду з тобою, як твоя дружина, куди схочеш, і твої бажання стануть моїми. Оторопілий Анзельм хотів перебити її мову, дати догану за цю примхливу вимогу, але вона ясним поглядом нагадала йому його обіцянку. І він замовк. Опустивши очі, взяв її за руки, підніс до своїх уст і вийшов. У своєму житті він брав на себе всякі задачі і розв'язував їх, але жодна з них не була така особлива, така важлива, одночасно бентежна, як ця. День у день бігав довкола і до втоми мислив про неї, але завжди приходила година, коли він розпачливо і розгнівано прозивав цю задачу божевільною, бабською примхою і в думках відкидав її від себе. Та потім щось глибоке в його душі протестувало, приходив якийсь дуже ніжний таємний біль, з'являлося якесь дуже делікатне, ледве відчутне нагадування. Цей ніжний голос, що був у його власному серці, визнавав правду Іриси і е, вимагав того самого, що й вона.
Але така задача була надто тяжка для вченої людини. Він повинен бути, був нагадати собі щось, що давно забув. Повинен був віднайти знову єдину золоту квітку з павутинням потонулих промайнулих років. Повинен був схопити щось руками і принести своїй любці щось, що було тільки завіяно пташиним голосом, налетом радости або суму в час слухання музики, що було тонше і більш тимчасове, і більш безплотне, ніж думка, мирніше, марніше, ніж нічне сновидіння, більш неозначене, ніж вранішній туман. Деколи, коли він, сумуючи, все це відкидав від себе і відмовлявся від нього, переповнений поганим настроєм, тоді на нього несподівано повівало щось, ніби подих із далеких городів, і він шепотів ім'я Іриси десятки разів, тишком, ніби граючи з ним, подібно як перевіряють звук на натягненій струні. «Ірисо», – шепотів він, «Ірисо», і з ніжним подивом чув, що в ньому щось ворушиться, немов у старому, покинутому домі, вичиняються без причини двері і калатає віконниця. Перевіряв свої спомини, які, як йому вдавалося, видавалося, були в нього впорядковані, і тоді приходив до чудного і бентежного відкриття. Його скарб споменів був безмірно меншим, ніж він будь-коли думав. Йому бракувало цілі роки, що були порожні, як незаписані картки, коли він згадував їх. Ствердив, що треба чимало зусиль, щоб він міг виразно уявити собі образ своєї неньки. Цілком забув, як називалася дівчина, яка продовж року переслідував жагучим сватанням. Згадав собаку, що його колись, бувши ще студентом, був, купив жартома і деякий час тримав у себе. Довго думав, поки знову пригадав ім'я собаки. Бідолашний сумно дивився із зростаючою журбою і острахом, яке знівечене й порожнє його життя позаду нього. Воно вже не належить йому, стало чужим і не має до нього жодного відношення, немов щось, що він колись, що міг, що ми колись вивчили і знали на пам'ять, а тепер з трудом пригадуємо пусті уламки і уривки. Почав писати, хотів рік за роком описати свої найважливіші переживання, щоб знову відтворити їх у пам'яті. Але де і коли були його найважливіші переживання? Тоді, як став професором, як був доктором, учнем, студентом? Або те, що йому колись у забуті загинулі безвісті часи ця або та дівчина припадала на яку хвилинку до вподоби? З переляком подивився вгору. Це було життя? Це було все? І він ударив себе в чоло і мимохідь зареготався.